Моє ім'я Вероніка Кожушко. Я народилась на сході України, у Харкові. Ми маємо безліч голосів, які, на жаль, ніколи не говоритимуть більше.
Ніка, моя донька, молода, талановита дівчинка, дуже надихалась діячами культури розстріляного відродження і сама стала однією з розстріляного відродження двадцять першого століття.
Бути на першій виставці Ніки, це була така колективна виставка. Я, наприклад, не знав, і мої друзі не знали, що вона ще й пише. А вона в цей час.
І через це любов ставала силою, якою ми зараз можемо ділитися.
Я дізналася про цю премію з новин і одразу зрозуміла, що потрібно подаватися. Я розумію, що е, вірш, який зараз лежить в моїх нотатках, він може бути ніколи не дописаний, тому що я не знаю, що станеться завтра, що станеться сьогодні вночі. Е, і тому ця премія – це про нас, це про тих, хто не знає, скільки їм ще творити, і тому потрібно все встигнути закінчити зараз і реалізуватися, наскільки це можливо в наші дні.